Усім привіт! Слава Україні! Героям слава! Усіх вітаю на нашому скромному каналчику. Що ми сьогодні? Снігу чистити вже не будемо, так як він у нас вже розтав повністю майже. А виходить у нас такий невеличкий шабаш. Змолов я три мішка шолухи для баби. Тому зараз треба завести. Навіть для, такі, для, для такої малої роботи треба заводити трактора. Так як баба живе далеко від нас трохи. Дорога важка, тому треба заводити трактора. Ми що маємо, те маємо. Тому що зараз? Заводимось. Багато не говоримо, багато робимо. Поїхали. Ось такий у нас акумулятор. Опа! Акумулятор Номад сто сорок ампер, дванадцять вольт. Що можу сказати про акумулятор? Акумулятор у нас вже дванадцятий рік, дванадцятий рік, <laughs> четвертий рік. Питань по ньому немає. Куплявся за чотири тисячі. За чотири тисячі, але ще ми здали старого сто сотку чи сто двадцятку на вісімсот гривень. Тому трохи цей вийшов, ну, дешевше. Такий акумулятор трохи поокислялось тут. Зараз все тут почистю гарненько і будемо ставити. Фух. Трохи важкуватий акумулятор. І так, акумулятор поставили. Свічу накала поки ставити не будемо, попробуємо так. Нагадую, не заводився два тижні. Курва, клема.
Ай.
Літа, ну да. Ну що, пробний запуск виявив у нас погану масу. Ну, бачите, Володька в літах. Хочу, щоб за їм доглядували. <laughs> Зараз почистимо масу. Будемо пробувати. Вже завівся.
Пущі.
Просто я опустив.
Т двадцять п'ять! Не газуй на холодну! Не газуй на холодну! Не можна! Я нельзя! Зараз тобі дам на холодну, на холодну газувати.
На дворі тепло, можна трохи газанути.
Ні, не можна. Я не дозволяю.
Все, їдемо. Друзі, не переживайте, я читаю ваші коментарі. Бачив я ще те, що ви писали, щоб оцю штуку я не ставив.
Я згадав, ви не писали, я згадав. Але в чому прикол? <laughs> Тут воно не повністю закриває повітря. Тобто, ну, деяка якась кількість повітря попадає. Тому я, я думаю, ось таким чином ми мотора ніяк не перегріємо. Ну, але раз ви так переживаєте за нас, <laughs> ми вам дякуємо і знімаємо цю штуку і поїдемо, повеземо муку.
Чекайте. Чекайте, Чисто Люся машина шістнадцять знову.
Чекайся.
Точно виїжджає. А, блядь. Оп. Боком нахуй. О, вже якась машина воєнна виїжджала так боком, боком пішла вже. Що покупляться сюди? Можна зав'язати ще.
Да. Близько.
Іди. Эти дубовые колеса.
Шелуху вигрузили, баби нема вдома. Тому що, все, діло зробили, їдемо додому. Заводимось і їдемо.
Я Ні! А це всі. То. Ну, ще.
Друзі, роботу зробили. Трактор в гаражі. Вам відео зняли якесь, <laughs> получилось таке. Тому що ще може раз виїду в поле, не в поле, а на якийсь степ. Розкажу про трактор, кому цікаво, залишайте коментар, лайк. Ну, на цьому будемо завершувати. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і здоров'я. Всім пока.